Так, подивимося на наших мальків. Повиростали, попідростали. Бачите, роділку я вже забрав, кинув їй вон кусок резини чи дошки, і вони собі там лежать чудово. Ну, кроленятка. Їдять от ячмінь в кормушках. Дві порції води, бо їх там багато. І собі сіль мають, вон можуть полизати. Молодіж кролики. Всі ці кролики продаються, нагадую. Можна зі мною зв'язатися. І хто хоче мати гарних кроликів, будуть мати. Ця кролиця має десь біля 5 кг. Вот. Самець теж, ну, виростають великі. Вон молоді. Зараз покажу. От молоді її дочки паруються. То самі бачите, які виростають. Ей, розбушувались там. Чого розбушувались? А, ця ревнує, бо ця з ним була довше. А то я їм новеньку пустив. Дивись, які вони. Ну, тобто, оцим кролицям 4 місяці. Вони мають по 4 кг. Ось такі будуть там ті приблизно. Для них я маю другого самця по другій лінії. Всі вони криються другим самцем. Ось як розбушувалися, а? Такі самі тут кроленятка, так само повитягував. Ну, це помість Каліфорнії і Панона. Теж я їм витягнув роділочку. Дав їсти. Вон ячмінь їдять, знизу ще підставляю на всякий случай. А вони собі і там, і там їдять. І добре їм. Чисто, сухо. Понаїдалися, да? Кролички. Понаїдалися. Ось ще одних покажемо, цих закриваємо. Тут такі самі є. Тут такі теж. Ну, тут роділка не витягується, тільки передня дошка знімається. То я вже їм зняв. Ну, то я вже їх зняв. І все, жара, всі відпочивають, лежать. Вон. Позалазили один на одне, ви тут що? Таке саме. Таке саме. Рижик, чорна крилиця, і в неї кроленята різнокольорові. Іди сюди. Цього сірого діти завжди беруть до хати гратися. В общем, в кожної кролиці є кроленятка. Чорненький, чорний і білий. Можна ці цілі виводки, цілі кроленят забрати, ціна буде лояльна, ну треба просто пощепити. По 200 гривень, може, чи по скільки.
Цього не хочуть мишку віддавати. Та, мишка. Сіренький. Сіроманець. Від цієї кролиці вже забрав. Вставайте. Вставайте, не падайте. Вже забрав їхню маму. Їхня мама вже покрита другий раз. Процес покривання її крилом я не знімав. Вот. А тих дітлахів вже від них маму забрав. Бо їм вже там було тісно. Класні. Козаки вухаті. Не важив їх, але цікаві, да. Їм десь, певно, 1,5 місяця, точніше, є записано скільки. Так, їх тут скільки? 9, вроді. Вроді так. Клітка велика, метр на метр, знизу сітка. Між ними плита, знизу ще ряд сіток. От. Там падає все. От. Можна подивитись знизу. Чисто у них, тих чисто, тих чисто, тих чисто, всіх чисто. Всі чисті, здорові. Їдять зерно, сіно, топінамбур, таке. Плодових таких там картопля, буряк, щось поки що не даю. Так що, кого цікавить, зв'язуйтесь, щось коментуйте, щось скажіть, подобається, не подобається. Кролики. Та, і ви тут, і ви тут. Пізніше я їх переселю в хлів, в закрите приміщення, в менші клітки. Хай ще після того, як пощеплю. І вони вже будуть жити окремо. Окремо хлопці, окремо дівчата. Все, а зараз поки що вони ще всі разом їдять, торчать і веселяться. Там два козака сидить теж. То так само мають кормушку. Сінник. От. Два молодих кроля. Теж помість Каліфорнії і Панона, то вони на м'ясо, мабуть, будуть. Тому що сам Панон, він більший виростає. От зараз От. Це настоящий панон. Великий, плотний, упітаний. Рада. Да. Це у нас самець производитель. Так. Такий козак.
Ну добре, любителі кролів, будьте здорові. Миру нам всім бажаю, добра, злагоди. <laughs> Всього доброго. Ну все, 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 все. Да, козачок ти такий. Так, козачок, козачок. Хочеш дівчину якусь? Та зараз щось тобі дам. Як ж без того? Без того ніяк. Правда? Ну, такий криль. Тоже цікавий. Ну, їх тримати, бо рік часу кроля тримаєш, то він тобі такий виросте. Панон мені ж тим цікавий, що він постійно росте, росте, росте і виростає. А Каліфорнія, в принципі, швидко. Інтенсивно, швидко і все таке. Добре, добре, будьте здорові, слава Україні. Всього доброго.